Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочили праведні, душі слуг Твої спасе І збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, самі душі слуг Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслося душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У блаженному спенні вічний упокій. Подай, Господи, усопшим героям Небесної Сотні, новітнім героям, які віддали своє за життя за волю України, всім героям, хто загинув за Україну, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная память. Зі святими упокой, Христе, вічная память.